З давніх давен люди вдивлялися в небеса і задавалися питаннями. Вчені усвідомили разючу істину.
Scientists have come to realize a startling truth. The universe looks suspiciously like a fix.
Всесвіт підозріло схожий на щось ретельно сплановане.
Our existence is balanced on a razor's edge of incomprehensible fineness.
Наше існування балансує на вістря бритви незбагненної витонченості.
From the very first moment of its inception, the universe's fundamental parameters were delicately calibrated so that intelligent life could exist.
З моменту свого виникнення фундаментальні параметри Всесвіту були тонко вивірені для того, щоб у ньому могло існувати розумне життя. Раніше вчені вважали, що Великий вибух був абсолютним хаосом, випадковим станом природи.
Scientists used to believe that the Big Bang was utter chaos, a random state of nature. Given time and some luck, intelligent life forms would eventually come about somewhere.
За наявності часу і деякої удачі розумні форми життя врешті-решт де-небудь з'явилися б.
But the more scientists studied the universe, the more they realized the opposite is true.
Але що більше вчені вивчали Всесвіт, то більше вони переконувалися у протилежному.
A staggering list of initial conditions began to emerge, all of which were incomprehensibly fine-tuned to allow intelligent life.
Вони виявили приголомшливий список початкових умов, які були незбагненно тонко налаштовані для подальшого виникнення розумного життя. Ці умови відомі як фундаментальні константи та величини природи.
These are known as the fundamental constants and quantities of nature. These values are so precise, so overwhelming, that it's difficult to illustrate the enormity of these findings.
Ці параметри є настільки точними та грандіозними, що важко проілюструвати масштаб цих відкриттів.
To get a feel for the odds, consider the number of seconds that have ticked by since time began.
Для того, щоб зрозуміти, наскільки малі ці ймовірності, давайте уявимо кількість секунд, яка пройшла з моменту початку відліку часу.
10 to the 20th power.
Це 10 в 20 ступені, тобто 10 із 20 нулями.
That is 10 followed by 20 zeros. Now consider the force of gravity.
Тепер розглянемо гравітаційну силу.
If the gravitational constant had been out of tune by just one part in 10 to the 60th power, devastation would have ensued.
Якби гравітаційна сила відхилилася б від свого значення хоча б на одну одиницю з 10 в 60 ступені, сталася б катастрофа.
The universe would have either expanded so rapidly that no stars would form, or else collapsed back in upon itself with the same result.
Всесвіт або розширювався б настільки швидко, що не змогла б сформуватися жодна зірка, або згорнувся б сам на себе з тим самим результатом. Ні зірок, ні планет, ні життя.
No stars, no planets, no life.
Небеса неможливо вивчити на власні очі, оскільки інформація доходить до нас у променях світла, неосяжний таємничий всесвіт, в якому ми народжуємось.
Or what about the distribution of the matter and energy in the early universe?
А як щодо розподілу матерії та енергії у ранньому всесвіті?
If these were not evenly distributed to an unthinkable precision, then the universe would have been hostile to life of any kind.
Якби матерія та енергія не були б розподілені рівномірно з неймовірною точністю, то Всесвіт був би ворожий для життя будь-якого роду.
How extraordinary that anything should exist.
Як дивно взагалі, що існує щось.
The fact that the universe is fine-tuned for life is uncontroversial.
Факт того, що Всесвіт тонко налаштований для життя, не викликає сумнівів.
How then does one best explain this incomprehensible fine-tuning?
Як же краще пояснити це неймовірно тонке налаштування?
There are three live options: physical necessity, chance, or design.
Існує три варіанти: фізична необхідність, випадковість чи задум.
The hypothesis of physical necessity says that the universe must be fine-tuned for life.
Гіпотеза фізичної необхідності стверджує, що Всесвіт має бути тонко налаштований для життя.
A universe which is hostile to life is impossible, it's said.
Відповідно до цієї ідеї, Всесвіт ворожий для життя неможливий. Однак, Всесвіт, непридатний для життя, не просто можливий, а й вірогідніший.
However, not only is a life-prohibiting universe possible, a universe without life is far more likely.
Кожен з параметрів, що управляють Всесвітом, може приймати різні значення, що ще раз підтверджує неймовірність тонкого налаштування.
Each of the parameters that governs the universe can take on a wide range of values, thus reinforcing the improbability of fine-tuning. So what about the alternative of chance?
А як бути з варіантом випадковості?
Most scientists recognize that pure chance is not an adequate explanation for fine-tuning.
Більшість вчених визнають, що чистий випадок не є адекватним поясненням тонкого налаштування.
The mathematical odds are simply too great to overcome.
Математична ймовірність надто мала, щоб його пояснити.
Many scientists have tried to increase the probability of a life-permitting universe by postulating a multiverse.
Багато вчених намагаються збільшити ймовірність існування Всесвіту, придатного для життя, постулюючи існування мультивсесвіту.
They imagine that there are an infinite number of universes and we are just one member of the ensemble.
Вони уявляють, що існує безліч всесвітів, а ми є лише одним з учасників єдиного цілого.
Since we have an unlimited amount of chances to get it right, then the odds will be in our favor.
Оскільки ми маємо необмежену кількість шансів отримати необхідний результат, то шанси будуть на нашу користь. Це, мабуть, є найбільшим компліментом вагомості аргументу від тонкого налаштування, оскільки для пояснення тонкого налаштування вчені звернулися до філософського пояснення.
This move is perhaps the greatest compliment to the power of the fine-tuning argument. For in order to explain fine-tuning, scientists have turned to a philosophical explanation. The multiverse itself cannot be detected, measured, observed, or proved.
Сам собою мультивсесвіт не може бути виявлений, виміряний, спостережений чи доведений. Більше того, мультивсесвіт стикається з руйнівним запереченням.
Moreover, the multiverse faces a devastating objection. If we were just a random member of a multiverse, then we could explain away all sorts of improbabilities in our everyday lives.
Якби ми були випадковим членом мультивсесвіту, ми таким же чином могли б пояснити всілякі неймовірності в нашому повсякденному житті.
We shouldn't be surprised when the roulette wheel continually lands on the red 20.
Ми не повинні дивуватися з того, що колесо рулетки постійно випадає на червоне 20.
After all, the math implies that this is happening somewhere without foul play in the multiverse.
Зрештою, математика має на увазі, що це станеться десь у Всесвіті без жодної каверзи.
So why not here?
То чому б не тут?
In the end, then, neither physical necessity nor chance offers a good explanation of the fine-tuning of the universe.
У результаті ні фізична необхідність, ні випадковість не дають хорошого пояснення тонкого налаштування Всесвіту.
As Freeman Dyson confesses, the more I study the universe and the details of its architecture, the more evidence I find that the universe, in some sense, must have known we were coming.
Як зізнається фізик-теоретик Фрімен Дайсон, чим більше я досліджую Всесвіт і вивчаю деталі його будови, тим більше знаходжу підтвердження того, що Всесвіт у якомусь сенсі знав про наш прихід. Наука приближає нас до розуміння того, хто ми і де ми.